Я його сьогодні не зловлю. Він поняв, що я хочу йому укола зробити. І о, воно аж де аж почесав. Аж. О, ну де. Я вже, мабуть, минут тридцять за ним тут хожу, да больше. Федя, тормоз ти, Федя. Так і будеш хрюкать ходить. <laughs> З цим уколом, як дурень. Що мені з ним робити? І як, і як його, в принципі, навіть якщо б прийшлось завести його, е, чи послухати його, чи зробити аналізи. Як це можна зробити? Ну, або багато хто пропонує, його треба до ветлікаря. Ну, хорошо, давайте помислім. Помислім. От зловила я його, завезла його до ветлікаря, лікар його оглянув, зробив йому аналізи, назначив йому курс лікування. Що далі? Що далі? Його, я його привезла на мусорку, бо мені його нема куди забирати. Ніхто не хоче його, його, його більше забирати. Перетримку я йому не знаходжу, немає перетримки у мене, ні грошей, ні перетримки. Е, Бо на перетримці його теж треба лікувати, щоб він давався, щоб його кололи, там, да, лікували. Немає ні грошей, ні перетримки. Не, ну, ні, не, а що мені його привезти назад на смітник, оставити його тут, щоб бігати за ним днями, коли дасть е, таблетку, щоб я йому впхнула, коли не дасть. Що далі? Що за рекомендації глупі? А потім обіжаєтеся, що я на вас матюкаюсь. Не на всіх, на глупих людей тільки. Пропоную, якщо пропонуєте, пропонуйте щось дільне. Я з- е, всіма руками за, я буду ходити тут з ним. Я ж теж їжджу ще на роботу. Да, от я ж зараз після роботи, просто сьогодні короткий робочий день, завтра я сюди аж доберуся, аж після семи годин вечора тільки. Що мені з ним робити? І, і, і скільки я показую, скільки я прошу, всі лайкають, репостять і советують. Все, сто тисяч чоловік подивилось, тільки лайки, коментарі і поради. Я вдячна за лайки, і за коментарі, і за поради, але що мені з ним робити? Що мені самій з ним робити? От я прийшла, я зі мною, я гол- голодна, холодна, я цілий день про- пропрацювала, мені теж холодно, я хожу в таких условиях, у мене вдома куча роботи, ще й п'ять вдома собак. Що мені з ним робити? І Федя больний, і втікає він, тупо втікає, не дається. Він, він видимо, поняв, що я йому буду уколи колоть, і все. Що, от що? Що робити? Рекомендателі, давайте свої рекомендательні письма. Строчіть. Може, щось, може, щось натолкне мене на якусь мисль. Хорошо би було знайти Феді дім. Я би допомогла всім, чим могла. Я б постаралась, він же ж не завжди втікає, він іноді дається в руки. Ми б його зловили, я б допомогла перевести. Щось, ну, естественно, це треба людина, яка розуміє, яка знає, яка не буде роззявити їбало і буде хлопати тобі беньками, що робити з Федєю, тому що не справляюсь. Треба така, щоб справлялась, естественно, хотілося б, це найкращий варіант.
Питання не в тому, щоб його зловити, питання в тому, щоб його звідти забрати на постійне місце жительства і щоб він там прижився. Для нормальної людини це час, неділя часу. Покормить, погладить, показати, що ви не желаєте йому зла, по- показати йому е, місце, показати йому правила поводження. Це, знає, це, це треба знати, як робити. Звісно, це треба знати, як робити. Але багато людей знають, як це робити. Представляєте? І тільки дебіли одні рекомендації пишуть, е, як вони вважають нужним це робити. Розумна людина знає, що це нелегко. Через те вона знає, про що я говорю. Знає, що це не так просто справитися. І вони все знають без слів. Навіть не треба ніяких коментарів писати, що лайкнув, да й поняв. Якщо якийсь приїде оборванець, давайте мені Федю, я його в двор там посел- поселю. Що там той Федя, що він мене об'їсть чи що? То так теж не пойдет, так не пойдет. Надо, щоб на, на е, якийсь контакт з ним настроїли, щоб його можна було в случае чого й прилічити, в случае чого, і, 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 щоб реально йому допомогти. А то з одного смітника перевести на інший, е, це, це ніяке не спасіння. Через то, бачите, як я вже прямо не сисюкаю, да? Ой, отака ситуація. У нас тут прекрасне місце. Я задубла, як собака. Я не знаю, як мені того Федю, блядь, зловить. Я пойду зараз без каші візьму, просто ще похожу трохи, подивлюсь, що там той Федя робить. Мене всі руки поодмерзали, пальці на руках і на ногах поодмерзали. О, Федор прийшов. Федя, жаба ти дурна. Пошли, я тобі уколи буду зараз давати. Ой, блін. Оце, оце хожу, це треба зараз за ним не походити, а щоб він пішов десь влягся, щоб він поняв, що я зараз його не буду ловити і не буду бігати за ним, щоб він влягся, я подойду до його, поглажу, шпігну йому, може, вкольчика якогось. Ну це ж не, це не так просто, це не, це не робиться за п'ять минут, от приїхав, посюсюкався із собаками, все, вже вони тебе знають, ти одному укола зробив, друг з другим погуляв, з третім там ще щось і ще щось, і вже все в тебе нормально. Так з собаками не катить, це вони, до- вони починають довіряти, але так не вийде. Це дворові собаки, які е, вся їхня життя настроєна на виживання. Ой, блін. Федя, Федя, хоч тобі хоча б два укола, хоч, ну краще, щоб було три. Це прям було б ідеально. Ну хоча б просто давай побачимо, як ти будеш. Федя, дай мені хоч одного укола зробити. Я ж, тут, <laughs> я ж така наївна, знаєте, що взяла один укол, щоб вколоть йому в м'ясо. Ну цей можна в м'ясо і в холку колоть, а другий вітамін, щоб в, кол, в холку вколоть. Я ж така наївна, типу, полагаю, що він мені ще дасть і два укола даже зробити. Отак.